Не знаю, Льоша, як твоїм, але моїм особистим антистресом є ранкова кава в тиші, йога і Кеннет.
М. <laughs> Да. Йога.
Ну, це мій собака.
Що? А, Боже, я думав, це якась нова штука, знаєш, там.
Прогулянки з собакою, причому наодинці, щоб тільки він і я, і більш нікого.
100%.
А в тебе що там?
А у мене теж є песик, до речі.
Так, я знаю.
Так, я точно знаю, що він зараз нас дивиться, тому що щойно я встаю з ліжка, він зараза залазить на ліжко, хоча я йому цього не дозволяю. І оцей мій песик, який такий міні-ротвейлер, такий, да, він трошки, да, ми його врятували, він трошки у нас не виріс, але це ротвейлер.
А, оце він зараз, так?
Да, і оцей зараза, він, знаєш, який хитрий, коротше кажучи, він випрошує їжу. Причому не у мене. Коли я сиджу на кухні, він сидить отам, от, знаєш, у дверях. Щойно заходить моя дружина, він такий раз, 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 раз біля ніжок до неї. Я категорично проти. Я кажу, що не можна готувати собаку.
Але все одно все вирішує жінка.
Так.